У продажу квартири в центрі Харкова. Новобудова Ж К Благовещенський, вулиця Благовещенська, двадцять чотири, поруч із центральним ринком. Пропонуються варіанти від першого до шостого поверху, площі від тринадцяти до тридцяти квадратних метрів. Ціни стартують від шістсот доларів за квадратний метр. Будинок здано в експлуатацію, є всі комунікації, стан нульовий цикл, ідеальний для реалізації власного дизайн-проекту, центральне опалення, сусіди вже почали ремонти, будинок оживає. Ідеальне розташування, центр міста, зручна транспортна розв'язка, поруч ринок, магазини, кафе, медичні та навчальні заклади. Квартири чудово підходять як для власного проживання, так і для інвестування з подальшою орендою. Уточнюйте деталі та доступні варіанти. Не втрачайте можливість вигідно інвестувати в центрі Харкова.